Якою ситуація залишається на вашому напрямку, ті деталі, про які можемо говорити в етері?
Противник проводив впевнену наступальну літню кампанію на поточний момент. Розділю умовно відтинок, на якому виконуємо завдання, на три частини. Це оборона Куп'янщини. Перша частина – це Куп'янськ лівобережний, Куп'янськ-Вузловий. Штурмові дії від ворога йдуть постійно. За якою тактикою на всіх відтинках діє противник, про це зараз скажемо. Перше, противник активно застосовує свої безпілотники розвідувального типу дії, як крило, такі як Суперкам, Зала, Орлани. Це засоби, які призначені для розвідки наших шляхів сполучень, місць концентрації особового складу, техніки і багато чого іншого. Як наслідок, після проведення дорозвідки під ці засоби противник застосовує свої вогневу міць. Вогневу міць таку, як артилерія, реактивна артилерія, таку як авіація з керованими авіабомбами і, звісно, безпілотники різного типу дії. Противник наростив спроможності по застосуванню таких безпілотників, як блискавки, які працюють достатньо глибоко на тактичну глибину в наші маршрути висування і місця накопичення в тому числі. Розуміючи цю тактику противника, розуміючи його ресурс, який він застосовує, сили оборони вживають необхідних заходів, зокрема чотириста двадцять дев'ятий полк «Ахіллес», щодо, перше, збиття безпілотників противника типу «Суперкам», «Зала», «Орлан», розвідувального типу дії, і в нас виходить робити це достатньо ефективно. А також ударного типу дії, такі як блискавки і такі, зокрема, як ланцети. Водночас з тим ми ведемо системну роботу щодо нанесення вогневого ураження по тих, хто пілотує саме ці дрони. І також в даному, в даній частині маємо достатньо активні і успішні результати на полі бою, що призводить до мінімізації застосування ворогом розвідувальних засобів типу крило, тому що ми їх збиваємо і вони знаходяться під постійним вогневим впливом. Як наслідок, противник не може максимально ефективно коригувати свої вогневі засоби. Друга складова. Ворог активно застосовує різного мультироторного типу розвідувальні засоби. Я думаю, що кожен з наших глядачів чув такі засоби, як Mavic три, Mavic три Thermal. До прикладу, зараз вони зазнали модифікації, і в зв'язку з тим, що Російська Федерація має доступ до китайського ринку, вони отримують в значній кількості засоби вже модернізовані, такі як Matrix чотири, Matrix чотири Т для нічного застосування. Відповідно, так чи інакше, ворог вимушений своїх пілотів тримати достатньо близько до передньої лінії бойового зіткнення, і для нашого підрозділу це є одним із ключових пріоритетів, саме знищення пілотів противника, які оперують мультироторні засоби розвідувального типу дії. Чому саме ці засоби принципово важливо вибити? Тому що чим менше противник бачить нашу передню лінію, тим менш ефективно він може наносити вогневе ураження своїми засобами, такими як еф пі ві-дрони на оптоволокні, які противник має більше, ніж ми, еф пі ві-дрони камікадзе звичайного типу дії і, відповідно, еф пі ві-бомбери, які противник також наростив спроможності застосувати. Що стосується його піхоти, а також техніки, яка здійснює відповідну доставку цієї піхоти на передню лінію боєзіткнення. Тобто ми проговорили про розвідку, як противник розвідує, проговорили про вогневі засоби, як противник наносить вогневе ураження. Тепер говоримо, як же рухається піхота під прикриттям цих розвідувальних вогневих засобів противника. Піхота рухається зараз переважно або пішим ходом, або на двоколісних мотоциклах. Чому саме так і чому противник рідко застосовує броньовану техніку? вісімдесят відсотків броні, яка з'являється на полі бою, своєчасно виявляється і знищується силами оборони. Відповідно, противник пішов іншою тактикою. У нього є дешевий ресурс живої сили, об'єктивно для противника це дешевий ресурс. І плюс додатково дешевий ресурс високоманевреного транспорту, такий як двоколісні мотоцикли. Відповідно, на ціну одного танка, це в районі там трьох мільйонів доларів, залежить від модифікації, противник може купити е, енну кількість контейнерів двоколісних мотоциклів, довчити особовий склад і, відповідно, почати виконувати завдання саме щодо скорочення позиції між противником і нашими передовими позиціями за рахунок високоманевреного транспорту, такі як двоколісні мотоцикли. І якщо сказати про те, що це може виглядати на перший погляд комічно, що ну як штурмують на мотоциклах, да? Всі звикли до іншого формату війни, всі звикли до того, що противник має велику кількість броньовану техніку, яка представляє певну вогневу міць на лінії боєзіткнення, то маю зауважити, що це достатньо ефективна тактика від ворога. Чому? Тому що якщо рухається два мотоцикли, їх легко виявити, знищити. Якщо рухається, до прикладу, п'ятдесят мотоциклів одночасно в якійсь операційній зоні, виявити кожного, нанести вогневе ураження – це достатньо складний виклик. В попередні періоди часу противник, застосовуючи цю тактику, мав певні успіхи на полі бою. Відповідно, ми, як сили оборони, зокрема чотириста двадцять дев'ятий полк «Ахіллес», зробили висновки. На сьогоднішній день поле бою готується в певному інженерному плані, зокрема, який унеможливлює швидке переміщення високоманевреного транспорту противника і, як наслідок, сповільнює його за рахунок різних заходів, які ми вживаємо, озвучувати не буду, щоб для противника не розкривати деталі. Кожен цей засіб, який сповільнився в результаті пробиття колеса і інших також перешкод, які встановлюються, це стає більш легкодоступною ціллю для нас, для наших безпілотчиків, які працюють різними номенклатурами засобів Б П Л А, як багаторазово, так і е, засобів камікадзе. Відповідно, ці штурми противника вдається відбивати більш ефективно, ніж це було раніше. Також повертаючись до зони бойових дій, Куп'янськ-Лівобережний, Куп'янськ-Вузловий, незважаючи на таку тактику противника, ворогу успіху немає. Вдається відбивати всі штурми. Трохи нижче по течії район населеного пункту Кругляківка, це той населений пункт, який є крайнім в клині противника, що розділив угрупування сил оборони умовно на дві частини. Відповідно, ворог намагається цей клин розширювати. Ці заходи він впроваджує вже більше, ніж як три місяці, зараз тільки наростив спроможності. Намагається розширяти до Загризового і до Ківшарівки, рухаючись, зокрема, по лісистій місцевості, але на поточний момент блокований силами оборони. Тобто противник успіху не має з точки зору просування в глибину наших бойових порядків, з точки зору розширення клину.
І тепер підемо трошки вище по течії до достатньо інтенсивного напрямку, це правобережжя, де противнику вдалося за попередні періоди наприкінці минулого року, на початку поточного, зайняти правобережний плацдарм в районі Дворічного, в районі Новомлинська. Якщо подивитись карту, противник активно почав розширяти плацдарм, намагався підтягнути інженерну техніку. Я, напевно, про це з вами вже говорив, що тільки нам вдалося шість мостоукладників спалити, а сили оборони загалом ведуть системну злагоджену роботу. Тому значну кількість інженерної техніки, яка готує береги з точки зору можливості наведення понтонних переправ, а також яка встановлює понтонні переправи, було знищено силами оборони, зокрема за рахунок застосування безпілотних систем. І противник зараз має постійні проблеми з постачанням додаткової необхідної сили, живої сили, техніки, розрахунків безпілотчиків, прицепної артилерії і так далі, і так далі, яка б дала можливість йому надійно на цьому плацдармі не просто закріпитися, а розширити його, відсуваючи сили оборони від самої річки Оскіл, таким чином дати можливість їхній інженерній техніці наростити спроможності, навести штатні понтонні переправи, що дасть суттєві можливості до спроможності виходу на сам Куп'янськ правобережний. Тобто на поточний момент ворог блокований, достатньо активно зараз рухається в напрямку населеного пункту Кіндрашівка, відбуваються постійно жорсткі бойові зіткнення, але на поточний момент без втрат позицій, без втрати території силам оборони. То можна сказати, що в титанічній роботі на всіх трьох відтинках, які ми з вами проговорили, силам оборони вдалося противника блокувати. Також ще один дуже важливий аспект, який кожен відчуває на собі, зокрема ті, хто зараз переглядає цей ефір. Ви бачите, що противник наростив спроможності по нанесенню вогневого ураження своїми безпілотниками типу «Шахед», він же «Герань». Тобто комбіновані атаки противника «Шахеди» плюс додатково ракети дають можливість йому тероризувати цивільне українське населення в усіх містах, незважаючи на насичення П П О. Навіть місто Київ, так, де, здавалось би, найбільша концентрація мала бути засобів протиповітряної оборони, знаходиться під постійним ударом противника. Чи буде так довго продовжуватись? Тут от що важливо, ми маємо загрозу, ми маємо терор нашого цивільного населення, але ми маємо і протидію. В чому полягає ця протидія? Сили оборони набули спроможності за рахунок безпілотників, які виготовлюються і українськими компаніями, збивати ті самі шахеди. Зараз питання стоїть в основному капіталі війни. Основний капітал війни – це люди, це безпілотники, які мають оператори безпілотників, які набудуть в короткостроковій перспективі спроможності збивати ті самі шахеди. Я вам скажу відверто, що, до прикладу, наш підрозділ, ми виконуємо такий спектр задач, що в одній голові це складно все переробити. Я безмежно дякую як своїм старшим начальникам, які нам допомагають у всьому, так і, в першу чергу, команді полку «Ахіллес». Тому що розібратися в усьому детально і зробити так, щоб ці напрямки летіли ефективно, це дуже складний виклик. Ми з ним справляємось. Зараз ми нарощуємо бойову спроможність, зокрема, щодо збиття шахедів в українському небі. Для цього потрібні люди, основний капітал війни. Щиро прошу тих, хто є військовозобов'язаний, будь ласка, зважте свій цивільний досвід, вміння, знання, Виберіть той підрозділ, який більш підходить вам за духом. Зокрема, зверніть увагу на чотириста двадцять дев'ятий полк «Ахіллес» і долучіться до підрозділів, які профільно виконують завдання по збиттю ворожих безпілотників типу «Шахед». Ми маємо спільно з вами в короткостроковій перспективі зробити все неможливе, видати таке сальто, яке забезпечить спроможності ту техніку, яка є вже в силах оборони, опанувати людьми, які зможуть збивати ці шахеди в значній кількості. Ми маємо збивати близько чотирьохсот шахедів щоночі. Тоді зможемо сказати, що ураження від цих засобів території України, цивільних будинків, цивільної інфраструктури, енергетичної інфраструктури буде мінімальним. Тому, товариство, щиро прошу, зараз настав саме той час, коли ви можете бути максимально ефективні в силах оборони не через примусову мобілізацію, не через Т Ц К, а через систему рекрутингу до профільних підрозділів, які допоможуть закрити наше небо.
Пане Юрію, я дякую вам за те, що знайшли час для нашого етеру, і дякую вам за вашу найважчу у світі роботу – оборону України від ворога. Дякую.
Дякую вам, бережіть себе, будьте здорові.
Юрій Федоренко, командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес», був з нами на прямому зв'язку. Говорили ми про ситуацію на фронті. Бачите, вона важкою залишається, але ми говорили також і про успіхи українських сил оборони, і про злагоджену роботу різних підрозділів. І це має додати нам світло в кінці тунелю і бажання долучитися до підтримки українських сил оборони.